Всім привіт! Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, сьогодні така, та хочу поділитися. Паяю бампер. І ось така штука, дивіться, моя, ну, бачите, скільки вирішила проблем. Це бампер, бачите, попаяний. Зараз отак до світла, бачите, з скобами. Е, отака, сказати, штучка сто ватна. Скільки вирішила проблем. Я його крутив, вертів і думаю, ну як його, ну як, один нікому піддержати, розумієте, і проблема в тому, що, ну, на самом деле не дуже зручно. Ось бачите, оце ухо ось, оце ось, на трьох, бачите, є углові. Тут ось угол, тріщина. І зараз я буду це все скушувати і проходити, бачите як, проходити, просто пропаювати. Оце все про те, що... А тут взагалі кусок, бачите, ну як його зліпити. Ось струбцинки помогли мої потолочні. Вообще, я ай, просто дуже довольний. Або дивіться, ось такі штучки, бачите? Це його треба було, ну хто паяв, той мене зрозуміє. Його треба було паяльником загладити, заялозити. Ось штучка, бачите, в тому місці там. І це все я тепер попропаю і покажу вам уже кінцевий результат. Оці, воно все відпавше, губа висіла, а тепер воно все, я його так пропаяю, ось звідси сюди отак раз, позагинаю всі. І буде все по феншую. Зараз я тут поприварюю грубо, ну, з, з проваркою верхнім шно, швом. А знаружі побачимо, якщо воно держиться і буде красиво, то я не буду тут чіпати по, до, ну, скажімо, щоб не було менше чорноти. Ну, отака історія. Придбав я його та у нас в Україні чотириста кліпс. До них іде чотири вида. Є отакі маленька восьмерочка, ну такі волна маленька. Так. Є отакі більша волна. Бачите, є углова і є така, ну, оці я при способу не дуже зрозумів, але, ну, десь, мабуть, є вони такі. Бачите, вона отака о. Десь, видать, наружнє щось паяти, до кучі зібрати. Ну, так, розумієте, щоб одіть десь припаять. Ну, отаке. Е- є така ось. Е- я ось пластик А Б С. Оці всі вставні частини, ті, що вставляються, такі решотки. Оце пластик А Б С.
Він ніде не пишеться тут. Ну, я, по крайней мере, не знайшов, що це А Б С. Але по пайці він такий тугий трошки, понімаю. І треба ще, можливо, цей кусочок знайти. Ось немає його. Ну, це ось ця решетка. Оця вона отсюда так вставляється. З, да, ось отсюда. Тоже вона розлетілася і, ну, побачив. Бо казали некоторі ма- фахівці, що А Б С дуже гарно паяється, але тільки треба знати температуру строго. Ну і е- пластик підібрати. А Б С паяється до А Б С. Так, ну і що? І ось така накладка декоративна. Ну, тут я трошки впаював, пробував. А тут паяв, бачите, е- ну, з пропайкою, з проваркою. Пластик. Ось написано П П Е П Д М Т десять десять і в плюс сторону. Тобто десять відсотків талька, а може навіть і більше бути. Тобто, ну, у мене є Т Д десять і є Т Д п'ятнадцять. Буду пробувати паять. Ну, покажу, по спаяю до кучі, покажу вам.